У Житомирі за три мільйона чотириста тисяч гривень ремонтують сквер на розі вулиць Шевченка та Івана Сльоти. Роботи з капремонту проводить ТОВ «Артхаус». Завершити мають до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Розширення зон території скверу, встановлення лавок, відеонагляд, підготовлене місто під саму скульптуру Івана Сльоти. Там її не було, але було звернення від громадян, від родичів щодо встановлення частина плитки, та, яка була біля тебе, викладена власником, яка в задовільному стані, вона залишилась. Та, яка примикає в межах нашого скверу, та була замінена. Роботи вже виконані майже на п'ятдесят відсотків, я думаю, за... Ну, підрядник завершить згідно графіку.
Разом з тим у місті виконують благоустрій території біля будинків за двома адресами. На вулиці Перемоги, п'ятдесят чотири, де роботи виконує ТОВ Б К «Інтерстрой Альянс», та на Домбровського, двадцять вісім. Підрядник ТОВ «Полісся Міськбуд». По кожному об'єкту вартість становить майже два мільйона гривень.
Роботи розпочалися, договори підписані. Це, назвемо так, благоустрій території, встановлення дитячих майданчиків. Ці об'єкти розпочаті і будуть в цьому році завершені. Дитячі гірки, каруселі, встановлення лавочок, освітлення.